Всім привіт, шановні друзі! Середина жовтня. Ось така в нас погода. Сьогодні цілий день сонячно. Ось таке ярке-ярке сонце. Вночі був мороз. Зараз тепло, дуже гарно. Я працюю, як завжди, без перестанку. Багато різної роботи. В саду, звісно. Я вже цілий тиждень ношу землю з одного місця в друге. Ось таке сонечко гарне. Трояндочки пообмерзали, але не всі. Якісь обмерзли, якісь продовжують квітувати. Ось тут бутончики дуже гарно себе почувають. Ну, ось так. Погода міняється, так як восени. То тепло, то холодно, то дощі, то знов тепло. І ось так. Я дуже люблю осінь, тому що саме восени сад набуває таких гарних-гарних, прекрасних кольорів. Саме восени можна їх побачити. Мої маленькі прийшло.
Мої котики, мої котики мені заважають працювати, тому що без кінця хочеться брати їх на руки, гладити, обнімати, тіскати. І тим самим вони заважають працювати. Ось такі мурочки, ось така красунька. <laughs> Ось так. Така краса. Якби тут поруч не було дороги, і щоб не шастали ці машини туди-сюди, то взагалі була б така благодать, тиша. Але нічого не поробиш. Ось так. Таке ярке сонце, аж очі болять дивитись. Ось такі кущики троянди Зе Фейрі. Ще маю саджанці. Хто хоче, будь ласка. Моє маленьке. Хто хоче, будь ласочка. Трояндочку ось таку. Да?
А ось розпустились мої любимі хризантемки. Я їх саме більше люблю. Знаєте, в мене росла в саду мультифлора декілька років, а потім щось з нею сталося, не знаю, вимерзла, пропала, не пережила зиму. А потім я ще декілька раз купувала, садила, і не складається в мене з нею, і я її більше і не хочу. <laughs> Я коли бачу якісь такі рослини, що вони проблемні, я з ними розстаюсь. Ще одна йде <laughs> подружка. Я з такими проблемними рослинками розстаюсь і, і не хочу з ними мати <laughs> ніякої справи. А ось ці хризантемки, ось ці хризантемки, це їх квіточки з дитинства. Я їх обожнюю. Їхній запах, як вони пахнуть, які вони гарнюсінькі, оці жовтенькі, а оці будуть розовенькі. А ота е, мультифлора, ну, я не знаю, можливо, вони не всі такі, але ті, що були в мене, низькорослі хризантеми, то е, взагалі без запаху. Я не чула від них ніякого запаху. Ось такі. Якісь такі вони в мене були. Ну, і я їх не хочу більше з ними бавитись. Ну, ось так. Таке гарне це дерево абрикосове. Восени дуже гарне жовте листя. В цьому році абрикос не було. Буквально щось дві чи три штучки. І все.
Кроти знов риють. Ось така красуня береза. Дуже люблю природу, дуже люблю рослини. Насолоджуюсь просто тим, що я бачу. Але, знаєте, є люди, які взагалі не розуміють краси природи, краси рослин. Колись до мене в сад прийшла одна людина, походила, подивилась і сказала, що в моєму саду як на цвинтарі. Уявляєте? Тоді на той момент було багато кущів хризантеми мультифлора, різнокольорових. Туйки оці були, напевно, ще в половину менші. Ось, і це вже пройшло багато років, і я час від часу згадую цю, ці фрази, <laughs> цей момент.
І думаю, ну от як же люд... як е, є такі люди, які не розуміють краси природи, краси рослин, що можуть так говорити, що якщо росте хризантема, то значить як на цвинтарі. Якщо ростуть туї, то значить як на цвинтарі. <laughs> Я в шоці взагалі, як таке можна говорити? Ну, то на цвинтарі можуть рости різні рослини, так само, хто собі які е, хоче, такі і садить. Я не розумію, як можна не любити рослини, як можна не любити взагалі природу, садки, квітники. Як це можна не любити? І, звісно, це праця, і це важка праця. Для того всі люди різні, і всім людям не може подобатись все однаково. Але як можна не любити природу, я не розумію. Ну що ж, друзі, трішки походила я, побалакала з вами, розказала вам свої думки якісь. Не знаю, чи вони вам цікаві були. Ну і хочу сказати вам, побажати, побажати хочу, щоб у вас було більше позитивних моментів, більше позитивних думок. Думайте позитивно, всі погані негативні думки від себе відганяйте. Бережіть один одного, дорожіть один одним, не обесцінюйте те, що для вас роблять ваші близькі, рідні.
Оцінюйте і бережіть одне одного. Гармонії вам у всьому, в душі і в тілі, щоб була гармонія душі і тіла. Це дуже важливо. Ну і все. Прийшла я, друзі, сюди до своїх рослинок <laughs> в супроводженні. Да? Кітюнька. До своїх рослинок, які пропоную. Ось такі самшитики є в горщиках. Так. Ось такі менші, є більші, є сантоліна, яку я вже пересадила в горщики. А є ще там в землі, де я можу викопати. Мурочка вже хоче пригати на мене. Є юка в горщиках, я її пообрізала. О, вже запригнула на мене. <laughs> Як трактор. Так, ось така бруслина є. В горщику один кущик. Ось такі брабантики такої висоти. Ці самшити, які я пропонувала всім раніше, ніхто не хотів, я собі висадила. Ось сюди. Ви замітили, в мене тут перестановочку? Ой, мене виднося тут. У мене тут перестановочка. Тут немає вже отого дівочого винограда, який ріс, я все прибрала. І ось така в мене тепер тут перестановка, обстановка. Ось так.
Ну і дивіться, ось такі рослинки. Різнокольорові плющики, лаванда сортова Ніко, жимолость шапкова, ось там барвінок, барвінок варієгатний, туї смарагд, бруслина Форчуна, Емеральд Голд. Голд – це оця жовтенька. Шиловидний флокс, мускарики в горщиках, вербейник монетчатий, суниці в горщиках, сантоліна зелена в стаканчиках ось таких. Але є ще в землі кущики більші, які я можу викопати. Як зелена, так і сіра. Самшитики, жимолость шапкова, чистець, заячі вушка, може когось цікавить. Лаванда проста, без назви, очитки різні, помилковий, скельний, червонолистий, Ангеліна, очиток видний, бузина варієгатна, ялівець блакитний, Грей Овел і Голд Коаст. Форзиція проста, форзиція варієгатна, спірея японська Літл принцес, саджанці троянди плетистої Вартбург і саджанці троянди Зе Фейрі, туя Брабант. Є саджанці спіреї Вангута, ось таких горщиках. Є ще така, що я можу викопати більші кущики. І ось такі менші в горщиках. Тому, друзі, будь ласка, Якщо ви побачите для себе якусь е, цікаву рослинку, то можете писати. Я завжди під відео залишаю свій номер мобільного, і ви можете писати на Viber або в Telegram. А я зараз в це відео ще вставлю моменти пакування і відправки рослин. І всього доброго вам. Бережіть одне одного, і хай все у всіх буде добре. І до зустрічі. Так, пані Ольга, добрий вечір вам. Дивіться, ось я поставила ці хосточки, які ви написали. Big Daddy, Джун, Color Glory, Анне і Унівітата. Ось вони всі хосточки. Подивіться уважно. Може, щось вас не влаштовує, то кажіть зразу. Анни в мене одна, Анни більше немає. Тому, якщо ви подивитесь на оці листочки, що об'їдені, то я думаю, що ви розумієте, що це нічого страшного. Ну, вже кінець літа, осінь, вже, вже таке може бути. Але це не страшно. Все. Так, пані Ольга викопала два кущики сантоліни. Ну, зелена трохи більша, а сіренька така, як ви хотіли. Дивіться, яка красуня. Сіра з квіточками навіть трошки. Так, пані Ольга, пакую хосточки. Ось тут чотири лежить, я вже їх повитягувала з горшечків. Чотири Джун, Big Daddy, Color Glory і Анне. Унівітата буде окремо, бо там дуже велике коріння таке. Так, хосту я буду завертати ще в картон. Вона буде ще в картоні запакована, щоб вона гарненько збереглась. Пані Ольга, ваша посилочка зібрана. Все тут спаковане. Хости, сантоліна, троянди, ялівець. Все, що замовили, все тут є. Завтра зранку відправимо і я вам скину квитанцію. А коли ви отримаєте посилочку, то обов'язково мені напишете, як доїхали рослинки. Ну і всього доброго вам. Так, пані Людмила, пакую ваші рослинки.
Туї, смарагди, брабанти, ну і все решта. Дерен, наперстянки, ромашка, вже це я загорнула. Зараз ще спірею вийму, замотаю і покажу вам ще потім. Так, ось так, ось так я тут поскладала смарагди. Зверху все лежить, все в лежачому стані, бо так найкраще. Оце замотані брабантики, дерен там теж. В самому низу стаканчики з наперстянками, там ромашка, і зараз ще зверху положу спірею. Так, ось так от зверху я так от зверху ложу спірейку. Вона легенька, тому все буде добре. Пані Людмила, ось ваша посилочка. Ось така коробочка. Все, всі рослинки там зібрані. Ви все бачили. Посилочка їде в місто Кам'янське. Завтра зранку ми вам її відправимо. І я вам скину квитанцію. Всього доброго!